День державного прапора України. Наш синьо-жовтий стяг – це не просто символ, це втілення нашої ідентичності, державності, історії, незламної віри українського народу. В цей день ми відзначаємо тих, хто захищав та захищає нашу країну, хто чесно трудиться заради її майбутнього. Нехай наш стяг завжди майоріє високо, наповнюючи наші серця любов'ю та вірою до батьківщини. Сьогодні право державного прапора, підняття державного прапора було надано для особливої людини, особливого острожанина, звільненого з російського полону Олександра Гульчука. Адже саме люди, які пройшли жорна випробувань, як ніхто, знають цінність української символіки. Тож пишаймося, борімось, пам'ятаймо справжню ціну. Слава Україні!